Якщо ти маєш бізнес або плануєш відкриватися в Нідерландах, залишайся на цьому каналі. Тут я буду розказувати, які документи потрібні, що перевіряють під час контролю, як керувати бізнес без хаосу і як не втрачати гроші, тільки реальний досвід. У Нідерландах чистота – це не про красу. Це про перевірки, штрафи і право працювати далі. Тут реально перевіряють. І якщо в тебе є магазин, ти зобов'язана тримати чистоту щодня, а не тоді, коли прийдуть. Перевіряють не тільки підлогу. Перевіряють холодильники, полиці, склад і навіть руки в персонала. Якщо коротко, чисто має бути завжди. Що має бути чистим щодня? Торгова зона, підлога, полиці з товарами, вітрини, ручки дверей, каса, термінал і навіть кнопки, холодильники. Всередині та зовні. Температура чи в нормі – це також перевіряють. Робочі поверхні – ваги, столи, ножі, дошки, якщо вони у вас є. Персонал – чистий одяг, чисті руки. Що перевіряють під час перевірки? Загальну чистоту магазину, чистоту холодильників і складу, чи правильно зберігаються продукти, чи є журнал прибирання, чи ведеться контроль температур і чи навчені працівники. Фраза «я не знала» не працює. Що робити регулярно, не щодня, але обов'язково. Раз на тиждень генеральне прибирання, миття холодильників, морозиловки, перевірка важкодоступних місць, полиці зверху, ззаду і під холодильниками. Раз на місяць. Глибоке прибирання складу, перевірка всіх журналів, оновлення інструкції для персоналу, перевірка засобів для прибирання. Дуже важливо, і про це мало хто говорить. У магазині має бути журнал щоденного прибирання, журнал температур, інструкція для персоналу. Навіть якщо дуже чисто, але немає записів, це мінус. У Нідерландах чистота – це не «люблю порядок», це чистота бізнесу. Хочеш працювати спокійно, тримай чистоту кожен день. Це канал про реальний бізнес у Нідерландах, документи, перевірки, управління. Підписуйтесь, буде корисно.